Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов.
Пам'яті В'ячеслава Чорновола. На голу землю пада Божий гнів. Я дав вам край найкращий, тихі води, провідників в дорозі до свободи. А ви все бігли в стайні до царів, вождів, начальства, злодіїв в законі, і розум свій топили в самогоні, і закльовували всіх, хто не змалів. Чи ж це народ? Зоря полин горить, земля не родить, і вже згіркли ріки, а він в парламент злодіїв, злоріких, і перед тінню власною тремтить. Я б викреслив осквернений цей край, але стоїть перед моїм престолом той, що любив країну, наче Бога, і каже: «Отче, з мене починай, а їх прости». Спиняю руку і даю вам час. Хай виростуть безгрішні немовлята, які не знають зрадництва й розбрату. Його молитвами помилую я вас.
Поетеса, прозаїк, заслужений журналіст України, одна із засновників Полтавського товариства «Просвіта», володар ордена за заслуги третього ступеня, лауреат премії імені Симона Петлюри. Все це іпостасі однієї особистості. Її газетярське слово є авторитетним для читачів різних поколінь, а твори часто перейняті гордістю і болем за Україну. І все це поєднується напрочуд природно, як природною була атмосфера селянської родини із села Загрунівка на Зіньківщині, звідки родом наша героїня Ганна Дениско, де зберігся козацький дух і де шанували Шевченкового Кобзаря та українські традиції.
Був ще один фактор, який вплинув на мене. Це наш сільський драматичний гурток. У Загрунівці був такий гурток, що його із нетерпінням чекали, його вистав з нетерпінням чекали люди по всіх навколишніх селах. От. Якщо ви, пані Галино, добре знаєте українську драматургію, то основ... головний герой завжди в цих п'єсах людина вірна, щира, закохана в свою обраницю, але сам себе він якось не може застояти. І біля нього завжди з'являється якийсь козак, Котляревського там Бурлака, от, який допомагає тому, щоб все стало по справедливості. Ось такі ролі грав мій батько. Для цього в сільській кузні кувалися шаблюки.
Мама е- готувала теплу воду, щоб в холодному клубі тато не простудився, п'ючи її як горілку. А тато мій, до речі, більше двадцяти чи п'ятдесяти грам горілки не міг випити. От, у нього це було взагалі неприйнятно для нього. От. І, ну, а мій обов'язок був нести шаблюки в клуб. От, от я такий була маленький джура у спідниці. Батько мій був дуже ніжною, доброю, лагідною людиною. Але на сцені він настільки перетворювався, настільки вживався в образ козака, що коли він казав у Назарі Стодолі «Я вб'ю тебе і нехай мене закопають з моїм падлом», бо, як ви знаєте, якщо козак убивав іншу людину, чинив самосуд, то його закопували разом з, з тим чоловіком, який би він там поганючий не був. От, то коли мій батько це казав, то мурашки пробігали усього залу по спині, а я казала, якби тато на мене так крикнули, то я би з дому пішла геть. В родині зберігалися традиції, любов до всього українського. Коли батько дивився по телевізору якийсь концерт гарного ансамблю, то в нього сльози на очах стояли. Такий він був у нас. Але ще жила пам'ять е, роду про ті нищення, яких він зазнав, і в Голодомор, і в розкуркулення. У нас із розкуркуленням взагалі вийшла дуже смішна історія. В селі Загрунівці й досі біля нашої нової хати стоїть стара хата. Так от ця стара хата, як кажуть у нас в роду, була подарована товаришу Сталіну. Ну, тоді так не казали товаришу Сталіну, але вийшло ось що. Оскільки це подвір'я, де жив мій, де народився мій батько, це подвір'я було його матері і бабусі, Домахи Кириленко і Олександри Кириленко. І е, мій е, дід Тимофій жив на, на кутку, де земля була гірша, пісок. Е, він тому е, наймався косити вдовам, а моя прабаба Домаха була вдовою. Він прийшов, покосив їм жито, побачив мою бабцю Олександру, Лесію, вона ж любила, щоб її називали. Побачив він гарну дівчину Лесю та й одружився. Так от у е, період розкуркулення і боротьби з ворогами народу у Загрунівці винищили вже, ви, ви повивозили, понищили, порозганяли вже всіх ворогів народу. На нашій вулиці залишилося два господарства. Всі інші або були розкуркулені й вивезені, або самі повтікали на Донбас. І от е, дзвонять із Зінькова і кажуть, треба чергових ворогів народу розкуркулити. От вони кажуть, нема кого куркулити, все, вже осталися такі середняки, що Ну, не можна до них придратися. Вони кажуть, якщо ви не зна... тому, хто приймав дзвінок, якщо не знайдете, то підеш сам на Сибір. Ну що ж, засіла там якась ця ком... комбедівська ячейка і визнала, що коли моя баба Олександра і її мати Домаха наймали косаря Тимофія, який потім став її чоловіком, то це вони використовували найману працю, і за це їх треба розкуркулити. І врятував родину від вивезення батько Василя Василя, Яре... Василя Васильовича Яременка, відомого викладача, літературознавця. Його батько переказав нам, а він там був головою колгоспу, як зробити, щоб не вивезли родину, не викинули геть із хати. Хату треба подарувати сільраді. Ну от дід мій написав заяву, хату подарував сільраді. Потім там поміняли, кого там уже міняли із керівників цього ен ка ве де. От, і через певний час переказали, можете тепер свою хату викупити. Так віддавали безплатно, а викуповували, то то вже моя бабуся попродала всі свої дукачі і плахти. Ну, плахот знову наткала, а дукачів вона мені так і не передала. Пішли на викуплення хати у товариша Сталіна. Усе життя усовіщаю хама. А він не просто хам, він підлий вбивця. І лицарів, сумні й прекрасні лиця до бою кличуть: донько, не прощай. І так болить осквернений цей рай, і свіжа чорноволова могила, що чую, що б то денно не робила, чийсь тихий голос, сестро, не прощай. Молитись далі за прозріння хамів, що нищать зрадою підступною наш край, і дочекатись, доки власні діти проситимуть: оненько, не прощай. Прости, Всевишній, але вже ніколи не вимовлю жорстоких врозуми. Хам, що вбив, не має більше права по цій землі ходити між людьми.
А звідки з'явилася оця тяга до слова, до творчості? Чи хтось, можливо, в родині мав схильність до цього? Чи ви пригадуєте, як це було вперше взагалі? Це було вже в юності, це журналістика, чи все-таки поетичні спроби, якісь віршування?
Ну, ми всі родом з дитинства, але ми ще усі і родом, родом трошки від наших учителів. І я вважаю, що правильно вибрати професію мені допоміг учитель Григорій Олександрович Дуб'яга. Я навчалась тоді в старших класах ем, Бірківської середньої школи, бо в Загрунівці була тільки восьмирічка. І одного чудового дня приходить Григорій Олександрович і задає неймовірне для школярів завдання. Сьогодні ви пишете нарис. Він був учителем російської мови, але каже, це наше спільне завдання із учителем української мови. Пишіть тою мовою, якою хочете. Звичайно, ми всі пописали українською, бо нам було, була це рідна мова. От. Пишіть нариса. Ну, мої товариші пописали там абстрактна доярка Надя встає рано, йде на ферму, доїть корів, йде додому. От, а я подумала, що ж я можу написати? А ось біля нашої школи росте трикутник тополь. А садив його, цей трикутник, клас мого дядька. А дядько загинув десь у перші роки війни під Брестом. А бабця все ждала, ждала, що він десь може об'явиться, та може його кудись повезли, та може він десь у Канаді вирине або ще десь. А його нема та й нема. От, а дядько Петро – це була дуже така гарна людина, дуже розумна, світла. От, і я написала е, такий образок «Шумлять тополі» на завдання написати нарис. А його взяли потім та прочитали на учительській конференції. А там сидів журналіст із районної Зіньківської газети. То він, вони потім приїхали з районки і кажуть, вона би, що ти буде, поїдеш туди без стажу? Вони просто трошечки навіть обдурили, бо можна було і без стажу вступати, правда, тільки двадцять відсотків брали без стажу. Давай до нас у редакцію попрацюй рік. Я попрацювала там рік, я ніколи не каялася в тому, що е, я це зробила і той рік попрацювала, тому що я прийшла в університет, уже розуміючи, що таке газета. От, і е, ну, газетярські будні є газетярські будні. Єдине, що у цій районці е, тоді був, е, коли я туди прийшла, був, був нормальний редактор, який нас, е, молодих, не забивав отими інформаціями про сівбу, давав нам якийсь простір. простір. Я вела сторінку суботнього дня. І коли наші дописувачі не присилали віршів, то я сідала собі в парку на пеньок і писала вірш, який-небудь пейзажний або ще щось. От. А потім був Львівський університет. От. Ем, ну, я вважаю, що це було дуже важливо, що я обрала правильну професію. Бо, знаєте, коли вчишся на відмінно, кожен з учителів радить тобі. Той, хто викладає німецьку, каже, іди на перекладачів, бо, бо, бо ти ж добре знаєш німецьку. Хтось каже, йди в політехнічний. А мені хотілося романтики, я гортала цей посібник для вступників і знайшла там таку дуже гарну професію – вулканолог. Для цього треба було їхати кудись на далекий схід, от, потім там лазити по тих вулканах. Ну, от бачите, вулка... вулканологом я не стала. Хоча журналістське життя – це теж вулкан певний.
Нам, молодим, зараз важко уявити атмосферу з сімдесятих. Як загалом тоді велося людям творчим, в тому числі і журналістам, і поетам?
Знаєте, я в сімдесят другому році приїхала в Полтаву і невдовзі зрозуміла ось що. Полтавська земля народжує таланти щедро і безоглядно. Але чомусь вони як тільки оперилися і намагаються звідси втекти. І я зрозуміла, чому. У Полтаві було дуже багато тоді молодих підросло талановитих журналістів, письменників, художників, акторів у Полтавському театрі. От. Але не було аури в місті творчої загальної. Вони спілкувалися всі невеличкими групками. От. І до кожного було представлено, може, й не по два сексоти, а більше. От. Тому що, наприклад, Федосій Роговий мені потім розповідав пізніше, каже, він вів студію при Комсомольці Полтавщини, де я приїхала на роботу в Комсомольці Полтавщини. Він каже, не встигну провести засідання студії, як уже викликають у парк кагебісти і кажуть, що там було, я, що хто казав, як поводився. А Федосій каже, я їм кажу, хлопці, та що ж ви це за ними стежите? Оце ж вони приходять до мене на студію, це ж добре, чим вони десь будуть пити горілку. Наприклад, я з тих часів пригадую розмову із Михайлом Булахом. Це талановитий поет був, він працював раніше в Комсомольці Полтавщини, коли я прийшла, його вже там не було. От. Але я зустріла його в коридорі якось і кажу, Михайло, я чула, що у вас збірка виходить у Харкові. А він каже, не вийде. Я кажу, чому? А він каже, слів багато націоналістичних. Яких? Ну, стріха, калина, мати і Україна. От це така була атмосфера. Я приїхала в сімдесят другому в серпні, а в тому ж році, тільки десь там на початку, у Зорі, я це я пізніше дізналась, у Зорі Полтавщини була надрукована жахлива стаття «Чортополох». Там Петра Петровича Ротача, який був дитиною вивезений, підлітком вивезений в Німеччину, обізвали ледь не пособником фашистів. От, а і ще написали так, що він ніби пише, пишучи всякі там клеветнічні ізмишлення про Голодомор і так далі, погано впливає на молодих поетів. Бо це ж у сімдесят другому році скрізь почались репресії в Львові, Києві. От. А тут треба і в Полтаві було показати якусь організацію. Організації не було, треба було її створювати. Отже, виявляється, Петро Петрович, який ніколи, може, з тими хлопцями і не бачився, впливав на Бориса Чіпа, на Михайла Булаха. І що ж таке неймовірне написав Борис Чіп? Він написав: «Попід вікнами ходить осінь з жовтим пензлем через плече». Ну, це треба уявити, Як мислили оці кагебісти? Це ж пензель то жовтий, а вікно яке? А вікно ж блакитне. От через це, значить, чіпа к ногтю, як казали. От. А Михайло Булах написав вірша, що він стоїть на пероні, і тут пролунав паровозний гудок, і він оглянувся кругом і зрозумів, що навкруг зима. Велике таке, це завдано таку образу радянській дійсності. Як у, у радянській дійсності може бути зима? Та тільки весна, літо і навіть осені не може бути. В мене взагалі смішна історія вийшла. Я була в декретній відпустці, сиділа в селі. От. А коли ти звільняєшся від щоденної е, журналістської праці, то, безперечно, наруж... е, шукаєш е, все одно контакту зі словом. І тоді якраз народжуються вірші. Я написала добірку віршів, послала її в «Комсомолець», її опублікували. І там у одному абсолютно невинному віршику, навіяному рядком з народної пісні, були, була така, був такий рядочок, що любов свою так несли, як тремтливу свічечку в храм святий. Я, як мені потім уже так натякнув редактор, мала якогось особистого недоброзичливця у керівництві місцевого ка ге бе. Він особисто подзвонив, ви можете собі уявити, заради отакого дзвінка великий начальник дзвонить. Я не знаю, чи редактору, чи в обком. Це пропаганда релігійного обскуратизму. І треба її гнати з посади заступника редактора. Що робити? Колеги зібралися дуже оперативно, я їм за це вдячна. Обговорили, засудили, попередили, паперу написали і одіслали. Таким чином, я, сидячи в селі, нічого цього не знаю. От. А потім дивлюся, йдуть з вулички мої брати, приїхали до мами в гості і регочуться, і все кажуть, що донесла тремтливу свічечку в храм святий.
У вас є цікавий вірш «Пошта сімдесятих». Там йдеться про якісь зниклі і підшивані в папку листи. Це справді було? Чим це, чи з чим це пов'язано?
Чим це пов'язано? Воно пов'язано з епізодом моєї біографії. Мій майбутній чоловік учився в Київському університеті, я в Львівському. Ми познайомилися на студентських конференціях, які відбувалися в Києві, в Львові. От, так, трошки заприязнилися і от обмінялися адресами. І домовилися, що я щось там поїду до Львова і напишу якісь там ще питання, Юрія цікавили. Я написала листа, жду відповіді, а відповіді немає. Тепер ви розумієте ситуацію?
Ображена дівчина не може написати другого листа і спитати, чому ти мені не пишеш. А ображений хлопець, який написав листа, якого я не одержала, теж не може писати другого листа. І отак ми гордими гусаками ходимо певний час, аж потім уже все стало на місце. От, а виявляється, що Юрій був необережний, він потім мені там говорив, що він там написав. Написав те, що якраз зацікавило хлопців з відомої установи. А що вони були в нашому Львівському університеті, то в тому я переконалася на власні свої очі. Один раз я шукала якусь, ну, якусь кімнату, аудиторію на там нижньому поверсі, вже туди під східці, у дуже глухому куточку. Забрела я туди, відчиняю кімнату, а то була не та кімната, яка мені була потрібна, а за столом піднімає люті очі чоловік, який сидить біля мішка з поштою, а на столі в нього вже ці листи порізані. От. Тобто отам десь і Антиповичів лист підшитий у ту папку. Пошта сімдесятих. І жаль рукописів, які тоді палились, і віршів жаль, які не народились, та найжалкіш листів, що заблудились, перелетіть в країну не змогли. Чиясь рука їх в леті переймала, нумерувала, в папки підшивала. А я не знала. Я тебе кохала, і відповіді ждала, і писала, і перестала. Усе тече у цьому грішнім світі. Ви будьте щасливіші, наші діти, розпрямлених плечей вам і хребтів, і в дім нерозпечатаних листів.
Нещодавно переглядала інтернет-сайт, присвячений бою під Крутами, і там серед багатьох творів про крутянські події є і ваш український романс. Ви можете пригадати, за яких обставин і коли він був написаний?
Український романс написаний в вісімдесят восьмому році. Тоді якраз багато почали говорити про подвиг цих юнаків. І взагалі ми почали більше роз-, знати свою історію, і вже не загальні фра-, загальними фразами, що була Українська Народна Республіка, а більше вже. От. Але тоді ж страшенно посилився і спротив всяких комуністичних сил, людей, просто, я вважаю, що жорстоких якихось по своїй натурі. Мене це дуже якось зачепило, от, що онук яничар Може розпинати покоління своїх дідів. Адже у нас, наприклад, у Загрунівці стільки було людей, які в двадцяті роки боролися, відомий Мандик, повстанець. От, і він не якийсь там, їх зображували, що вони вороги народу, багатії, але Мандик був з бідної родини, але він був національно свідома людина. Я дуже вдячна Орисі Ковалевич і всім, хто виконує, Орисі Ковалевич, яка музику, ми їхали на з'їзд Союзу Українок от, до Львова, і Орися там почала цю музику створювати. Я дуже їй вдячна і дуже вдячна всім, хто виконує сьогодні український романс.
Ми упали в сніги, наші очі викльовують круки, а нащадків навчать, як співати тим крукам хвали. Україно, прости, простягаємо зранені руки. Україно, прости, що від ката тебе не спасли. Боже, не відібро наші душі до тебе у леті. Боже, матір країну, хоч ти заступи і спаси. Нас укрили сніги і хорунжих, і просто поетів, а її ще терзають розлючені пси. Ми конаєм в снігах, нас підступно ударили в спину, комісарський наган і незгода у хаті вітця. Україно, прости, хоч ми впали та бились до згину, і з тими, що хотіли, щоб крові не було кінця. Ми застали в снігах, в Київ сунуть нові муравйови, хоч були ми орли, носонук яничар розпина. Україно, устань, дай зневіреним віри й любові. Україно, прости, коли є ще за нами вина. Пом'яніть нас усіх, ми увійдемо в Божі оселі, ми за вас його будемо денно і ночно молить. За чужілі міста і засипані стронцієм села, за усе, що так тяжко Україні болить. За чужі міста і засипані Стронцієм сила, за усе, що так тяжко, так тяжко Україні болить.
Як це буває, в родині Ганни Дениско усі люди творчі. Чоловік Юрій Антипович, журналіст, письменник і драматург. Один із синів Тарас, відомий у молодіжних колах автор. Звісно, ми поцікавилися, як пані Ганна оцінює життєвий вибір молодших членів родини.
У нас із Юрієм Антиповичем троє дітей, і ми намагалися зрозуміти, хто до яких наук і занять здібний. Але зі старшим сином ми трошки помилилися. З нього був би чудовий журналіст, тепер ми це розуміємо. Він колись написав нам про вибори у Хоролі. Це було дуже, дуже гарна, дуже гарна кореспонденція з гумором, з сарказмом, з усім. Тому він у нас технар, але насправді мав бути гуманітарієм. Середній син Олексій – соціолог, і я вважаю, що цей вибір був, його, його вибір був правильний. Тарас з дитинства, тут не виникало сумнівів, що це буде дитина, яка буде писати. У нього була, було ідеальне чуття мови. Він міг не знати правила, але він завжди правильно ставив ті розділові знаки. Я ем, ціную в творчості свого сина стиль. От. Є, взагалі, я письменників, прозаїків ділю на людей стилю і людей без стилю. От. Приємно, що це людина стилю.
Зараз Ганна Дениско не полишає журналістської праці, редагує просвітянський часопис та готує до друку збірку поезії, куди ввійдуть цикли віршів, написаних у сімдесятих та дев'яностих, а також переклади білоруських авторів українською. Я трохи заздрю вам, молодим, зізнається пані Ганна, бо у вас є свобода, якої не було у нас.
Не думай про сон і поразки, свободу годуй з долоні, роздай нужденним запаси і викинь плеєр Соні, і слухай, як стукає вітер, що робить подушний перепис. Смерть неписьменна леді поставить свій підпис хрестик. Закутий в тягар тіла, шукаєш таємні двері. Ти думав, потрібна сміливість, а досить лише віри. На березі вічності, в часі, де прахом стають вигоди, з останнього хліба запасу годуєш птаха свободи.